У Житомирі волонтери вчергове передають автівку для Збройних сил України. Цього разу закрити один із найзатребуваніших запитів військових взялися представники тутешньої ради азербайджанців, які з перших днів повномасштабного вторгнення займаються волонтерством.
Даніель появився на сходах міської ради і запропонував: давайте будемо допомагати, що вам потрібно. І почали привозити і посуд, і продукти. А хлопці дуже хворіли, тому що було холодно. Кажу: Даніель, вези нам лимони. І з цього почалося. Люба гуманітарка, любе прохання, хліб, е, ну, я не знаю, і перевезення людей, і допомога в евакуації з Києва в Житомирську область людей. Все це було. А потім просто Даніель сказав, що ми хочемо подарувати машину воякам. Мало слів, але конкретні вчинки, які заслуговують поваги.
Не смогли просто так стоять, потому что Украина – это наша вторая родина. Мы здесь выросли. Да, я родился в Азербайджане, но я вырос в Житомире. Автомобиль Toyota, купил его мой старший брат, мы родные братья. Это, дай бог, что не первая и не последняя машина будет, что мы будем дарить нашим пацанам, <clears throat> которые воюют. Все хорошо сделали, чтобы ребятам там не было трудностей никаких.
Сейчас ребята сядет проверить. Покрасили эти, от души написали, вот слава.
Потому что мы знаем, что такое война.
У нас тоже война идет, кстати, в Карабахе, чтобы вы знали. Ну, это на родину, а это у нас в доме.
Чоловіки розповідають, авто перевірили на С Т О, заправили повний бак пального і завантажили продуктами. Тож зі спокійною душею передають його в руки захисників.
Бережите себя, машина это железо, лишь бы вы здоровы были.
Самое главное – здоровье ваше.
Дякуємо, хлопцям.
Слава Украине,
Мы с вами гордимся,
Героям слава.
слава Грею.
если что, мы тоже с вами в любое время.
Ми дуже вдячні хлопцям за допомогу. Е, Машина направляється в місто Бахмут, е, сорок третій батальйон, перша рота. Тобто машини потрібні, ми їм дуже вдячні. Такі потреби кожен день, тому що машина може їздити день, тиждень, місяць, і ламаються, і взриваються, і під обстріл попадають.
Машина чудова, я проїхався, проблем з нею немає. Думаю, доїде куди хоче. Слава Україні!
У найближчі дні машина вже поїде на передову, а от хлопці-волонтери обіцяють і надалі підтримувати армію та займатися благодійництвом.
Ми не тільки допомагаємо військовим, але й брали на попікунство декілька сімей, допомагали біженцям, допомагали будинкам престарілих. Звісно, це не ключ до перемоги, але я думаю, що якийсь плюс навіть ця машина, навіть допомога людям, і вона дасть.